Скажи, будь ласка, перезапуск уряду. Як ти вважаєш? Ну, на мій погляд, я вважаю, що а, Денис Шмигаль, Шмигаль, він такий а, непоганий а, фахівець своєї справи. Я вважаю, що а, він дуже багато часу на, в одному місці. А, непогано він працював, і він працював в кризисні часи. Давай говорити відверто, коли був ковід, коли почалась війна і коли відбувалась війна. Поперед я говорив про те, що прогнозував, що Свириденко буде прем'єром. Тобто іще один гривну в нашу копилочку, тому що ми можемо прогнозувати, що буде відбуватися. Друзі, тому дивитесь урядовий квартал. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, я чую дуже великий, так скажем, поток чутків, де говорять про те, що буде об'єднатися декілька міністерств, там Міністерство соцполітики з Міністерством ветеранів, Міністерство культури з Міністерством
Ветеранів. Ні, е, замість е, було
а, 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 да, Міністерство культури.
інформполітику заберуть у Мінкульта.
Да, да, да. От розпов... Якщо є можливості, що ти знаєш стосовно цього, які інсайди, може бути, якісь у тебе є, і як ти вважаєш, це правильно чи неправильно? Тому що, ну, наприклад, да? Я один приклад дам і все. Дивись, я вважаю, що Міністерство ветеранів – це дуже важливе, як на мене, міністерство. Я вважаю, що це міністерство сьогодні робить і повинно робити дуже багато корисного для наших ветеранів. Можу сказати, що там працюють дуже професіональні люди. Як ти вважаєш? Потрібно чи зливати це міністерство, і як ти думаєш, це правильно, неправильно, і що ти думаєш стосовно Свириденка?
Mm. Я думаю, що як мінімум...
Ваше мнение по поводу Иван Индиана пишет нам Свириденко в роли прем'єра. А можна я відповім? Якщо можна, а потім ти. Якщо коротесенько, дивіться, я вважаю, що Юля, вона дуже досвідчена людина, людина, яка підписала угоду між Україною та США стосовно копалин да, мінерального.
Мінерально.
І я вважаю, що люди, які спрацювали з якими я спілкувався з Свириденко, характеризують її як дуже потужну фахівця і дуже потужного міністра.
А вона перший віце-прем'єр, якщо я не помиляюсь. Тому, дивіться, говорити, яка вона буде, це покаже час. Можу сказати, що як працював Денис Шмигаль, спочатку мені не подобався, але потім я можу сказати, що, ну, можу сказати, що непогано, я був дуже задоволений. Наскільки він буде працювати в Міністерстві оборони, ну, я думаю, що буде працювати непогано, тому що людина з великим досвідом працювання в Кабміні. Ну, був рекордний, якщо я не помиляюсь, часи прем'єром.
п'ять і чотири.
Да. Тому давай, от це моя думка, ми, я не можу сказати, але люди, які знають Свириденка, кажуть, що вона досить непоганий фахівець. Ну, подивимось.
Нас, нас, насправді те, що я чув від знайомих, які на тих чи інших етапах мали досвід співпраці зі Свириденко, позитивні відгуки.
Твоя думка? Залишається у нас декілька хвилин.
Е, чув про те, що людина професійна, і, в принципі, ми бачимо, що останні півроку, давайте будемо говорити відверто, її готували бути прем'єром.
Так, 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 так.
Її багато, її багато разів е, возили на оглядини.
І ми про це говорили. Так.
І, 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 за, і, і за океан, і в Європу, і на Близький Схід.
Хороше слово, хороше слово.
Я думаю, що по великому рахунку ем, Свириденко віддали мінеральну угоду для того, щоб вона її е, е, власне підготувала і підписала, заробивши собі певний такий стартовий політичний капітал. Але ключове, що Юлія Свириденко багато важливих перемовин вела з нашими партнерами щодо залучення інвестицій, в тому числі і в наш оборонно-промисловий комплекс.
Угу. Угу.
І мова йде як і про партнерів в Штатах, так і про партнерів в Європі, так і про партнерів на Близькому Сході. І я думаю, що її залучення – це свого роду відповідь на простий ризик. Нам буде складніше в наступні роки залучати гроші, ніж це було в двадцять другому — двадцять третьому роках.
Угу.
І, відповідно, великий розрахунок робиться на те, що Свириденко зможе якісно працювати з міжнародними партнерами саме в цьому компоненті.
Бля, Иван вообще красавчик. Главное, чтобы не была засмушена, чем прокурор бывший. <laughs> Ну вот она, он написал, что главное, чтобы она была не засмушенной, чем прокурор бывший. Я так розумію, що у нас прокурор такий, да?
Венедіктова?
Ну да. Е, слухай, дивись. Е, Тобто їй потрібно, ну, вона, якщо не помиляюсь, дала три тези, там, економічну розвитку України, В П К і що ще там третє, ну, забув я.
Наскільки я розумію, залучення інвестицій.
А, залучення інвестицій, да, відбудова України. Тобто ти вважаєш, що це сьогодні непогано. І останнє питання, от ти мені розповів, це такі тасування, об'єднання між міністерствами. Це ти вважаєш правильним чи неправильним?
В залежності яке, дивіться, от в Штатах, наприклад, є окреме Міністерство ветеранів. Ми знаємо, що в Штатах з різних війн живі понад вісімнадцять мільйонів ветеранів. І, а населення
Вони там витрачають е- дуже великі цифри.
чотириста двадцять мільярдів доларів бюджет на двадцять п'ятий рік Міністерства ветеранів штату.
Да. Да, було що-то триста сімдесят мільярдів, там зараз підняли ще.
Ну, збільшили зараз. Ну, республіканець став президентом.
Да, друзі, хочу сказати, що новину, е, непогану новину, я вважаю, що це правильно. Не буде міністерства е, повертання, не повертання, повернення українців.
Повернення українців.
Я вважаю, що це було таке міністерство, е, ну, так скажемо, воно не потрібно було, я вважаю. Вот. Це де був Чернишов, Чернишов буде звільнений, я думаю, що це теж непогана новина, це буде, буде менше витрачатися наші гроші. Я думаю, що якщо буде департамент Міністерства, Міністерство іноземних справ, департамент, який буде займатися цими справами повертання наших людей, якщо у нас буде росте економіка, якщо у нас буде правильні суди, то люди будуть повертатися і так.
Більш ніж достатньо.
Тому я в цьому не бачу ніяких проблем.
Зустрічне технічне запитання об'єднання Міністерства оборони з Мінстратегпромом. Раціонально чи ні?
Дивись, Саш, я вважаю, що, я вважаю, що там, якщо не помиляюсь, Сметанін керує чи ні. Я думаю, що це би було би правильно. Ну, на мою думку. Да? Чому я так вважаю? Тому що, е, е, тому що сьогодні непогані показники були у Міністерства стратегії, але, знаєш, якщо ми говоримо сьогодні про якісь економію грошей, де потрібно нам сьогодні зекономлювати, то я нічого поганого не бачу, якщо було б це міністерство було б разом.
А
Я скажу навіть відверто, що потім, наприклад, на мою думку, потім, зараз би я би залишав, залишив би Міністерство ветеранів, але потім, коли б у нас би був би уже не воєнний стан, ми би перемогли би, я би потім би Міністерство ветеранів також включив би в Міністерство оборони. Ну, це би було би потім. Але, ну, там вирішують Куди нам там до, до них, тому я так думаю.
А чи може таке бути, що, можливо, є певні якісь проблеми з тим, що Мінстратегпром, можливо, не дуже добре відпрацьовував в плані виробництва зброї актуальні запити Міноборони?
Я не можу сказати, тому що ми пам'ятаємо з вами, що починало з повномасштабного вторгнення, нам говорили, що три відсотки ми використовуємо свої зброї, а ми говорили про декілька місяців тому, що майже там тридцять п'ять — сорок відсотків вже ми використовуємо свою зброю. Тому тут я не військовий, я не можу сказати, це гарно, чи мало, чи це гарний показник, хай це спеціалісти вирішують. Але думаю, що якщо є питання до пана Сметаніна, і буде обмінятися з, з Міністерства оборони, в цьому я нічого поганого не бачу. Тут такі відповідь. Друзі, ну що, у нас закінчився час. Я хочу подякувати всіх. Корупція поки всіх перемагає. На жаль, Іван, я згоден з вами на сто відсотків. Друзі, я хочу побажати всім гарного вечора. З п'ятницю зустрінемо з Олексієм Якубіном і за мною. З вами був Урядовий квартал. Я сподіваюся, що в п'ятницю ми зможемо вам надати, і я сподіваюся, що будуть гарні новини. Тому всім гарного вечора. За мною був мій друг Алі... Ой, Олександр. Саш, дякую тобі, що знайшов час і був за мною.
Навзаєм. Гарного вечора.
Да, все, всього гарного.